Від заступника генерального прокурора до підозрюваного. Сьогодні Віталія Каська викликали на допит у колись рідну для нього Генеральну прокуратуру України. Екс-заступника генпрокурора звинувачують у шахрайстві. Сам Касько заявляє про свавільне переслідування за його боротьбу з корупцією. Як чубляться колишні і теперішні прокурори, докладніше Олександр Загородний.
Київ, ніч, театр Франка. Віталія Каська перепиняють колишні колеги з Генпрокуратури. Поїхати геть Касько не може. Двері його авто облиті якоюсь рідиною і не відчиняються. Колишньому заступнику генпрокурора доводиться слухати повідомлення про підозру. Звинувачення серйозне – шахрайство. Стаття тяжка – до дванадцяти років позбавлення волі.
Доручаємо вручити повідомлення про підозру Каську від Б В.
Київ, ранок, український кризовий медіа-центр. Саме тут Віталій Касько три місяці тому заявив про свою відставку з посади заступника генпрокурора України. Говорив тоді про корупцію у стінах відомства. Саме Касько розслідував справу діамантових прокурорів. Колишнього заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця і екс-першого заступника керівника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна затримали торік за отримання трьох мільйонів ста п'ятдесяти тисяч гривень хабара. Також під час обшуків у Шапакіна вилучили чотириста тисяч доларів, а у Корнійця – ювелірні вироби, шістдесят п'ять діамантів і автомат Калашникова. Про корупцію в Генпрокуратурі та переслідування Касько говорить і сьогодні.
Єдиною метою є свавільне переслідування мене за е, ті погляди, які я висловлював щодо реформування прокуратури і боротьби з корупцією в прокуратурі, а також щодо певних посадових осіб, які займають високі посади в державі.
Оперативно за якусь годину збирають журналістів у Генеральній прокуратурі. Пояснюють, Каська не переслідують, його звинувачують у приватизації двох квартир, які він отримав. Квартири у Києві, і одна з них велика.
Він отримав однокімнатну квартиру в якості службового житла площею сорок вісім метрів квадратних у місті Києві. Така практика є. Прокурори, які працюють в органах прокуратури, знаходяться в чергах, отримують службове житло. Він знов подає документи на отримання службового житла. Тобто повторно. На цей час він вже отримує таку квартиру сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних, площа зовсім інша, на Дружбі народів.
Прокурор переконує, другу квартиру Касько отримав обманом, бо сказав, що живе з дідусем, мамою та сестрою безхатченками. На допит у слідче управління Генпрокуратури Віталій Касько сьогодні таки приходить із годинним запізненням. Колишнього прокурора не допитують, у слідчого у цей час уже інші справи.
А замість проведення якихось слідчих дій нам вручили чергову повістку для явки на завтра. Підозр не вручили, чекаємо завтра пояснення, що від нас будуть хотіти.
Про приватизовані квартири Касько нічого не розповідає. У Генпрокуратурі обіцяють, що це лише початок великого розслідування.
Будуть перевірені абсолютно всі прокурори, і пан Касько не є якесь там виключення.
Натомість у квартирному питанні звинувачують тільки Каська, який пішов з Генеральної прокуратури, голосно гримнувши дверима. Як добре, що вони почали тут чубитися. Ми нарешті знаємо, як вони тут живуть, прокурори у Генеральній прокуратурі України. Люди добрі, їм вдалося створити комунізм. Ніяких грошей. Написав заяву, отримав квартиру. Написав ще одну заяву, знову квартиру. Але чому вони так до нас ставляться? Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.